І повертаємося до подій у зоні проведення антитерористичної операції. Ситуація там загострюється. Про це є чимало свідчень. Зокрема, лише за останні дві доби бойовики понад 100 разів порушували режим припинення вогню. Найбільша інтенсивність обстрілів зафіксована на Донецькому та Горлівському напрямках. Суттєве збільшення цієї кількості обстрілів призвело до неабияких втрат серед наших бійців. Загинуло 8 та поранено 16 українських військових. Протягом останніх днів зафіксували накопичення важкого озброєння, воєнної техніки та особового складу незаконних збройних формувань майже вздовж усієї лінії зіткнення. І от подробиці, як розвиваються події на фронті, можемо дізнатися із нашого традиційного вже телефонного включення. З нами на зв'язку Юзеф Венскович, начальник прес-центру штабу антитерористичної операції. Доброго ранку.
Доброго ранку, Дарина.
Розкажіть, будь ласка, що ви спостерігаєте, чи дійсно настільки очевидним є збільшення кількості ворога і техніки вздовж усієї лінії зіткнення?
Ситуація дійсно напружена, і причому стабільно напружена, як ви сказали. Протягом минулої доби, 15 липня, російсько-терористичні війська близько 90 разів вели обстріли наших військ. Близько 60 з них відбулося з 18 по 24 годину. При цьому 33 рази бандформування використовували заборонену мінськими домовленостями зброю. Російські терористичні війська знову навмисно та показово обстріляли мирний населений пункт Донбасу. Цього разу від 152-мм артилерії бойовиків постраждало село Кодема Артемівського району Донецької області. Є загиблі серед мирного населення. Окрім цього, 7 разів бандити застосували по позиціях сил АТО 152 та 122 мм артилерію, 31 раз 120 мм міномети, у 9 випадках танки. Під щільним вогнем проросійських бандформувань були позиції сил АТО в районах населених пунктів Авдіївка, Новгородське, Верхньоторецьке, Опитне, Кірово, 1 травня, Ленінське, Миколаївка 2, Майор, Старогнатівка. Це свідчить про те, що кількість озброєння вздовж лінії розмежування значно збільшилася, тобто вони підтягнули до лінії розмежування. Станом на 6
Так, кажіть.
Станом на 6 годину ранку сьогодні, 15 липня, бойовики ведуть турбуючий вогонь зі стрілецької зброї по позиціях наших військ. Напрочуд дивно, ніч цієї доби минула тихо, всього 2 обстріли були в районі населеного пункту Щастя та в напрямку Донецького аеропорту.
Ось така інформація на сьогодні на 6 годину ранку.
Дякуємо, пане Юзефе. Скажіть, а чи можна зробити висновки з цього, ну, принаймні ви для себе, чи робите такі висновки, що можливий якийсь наступ з боку ворога?
Керівництво АТО відомо майже все позиції противника, і вони готові до розвитку будь-яких, в тому числі і до наступу бойовиків.